У нас в роботі Honda C R V, тут теж буде невеличкий комплекс. Будемо ставити неймовірні чохли, тому що сидіння тканині трішки, трішки вже втомлені. Другий ряд швидесенько так покажу. І додатково під час установки чохлів будемо перетягувати це кермо. Будемо робити з перфорованими вставочками, тому трішечки довше по часу, але результат точно буде неймовірний.
Come along with me, come along now, come along, you'll see what it's like to be free. Come along, come along with me, come along now, come along, you'll see what it's like to be free. Yeah, come along now, come along with me, and I'll ease your pain. Come along, come along with me, and let's seize this day. Come along, come along with me. Come along, come along, come along, come along, come along with me. Come, come, come along.
Готова наша комплексна робота Honda C R V, і давайте почнемо з цих неймовірних чохлів, комбінованих з італійською алькантарою, вишитою сотою в центральній частинці. Чорна ниточка по соті і акцентна синенька ниточка як вставочка по центрам і отстрочка по кантику. Дуже класно вийшло. Установку обов'язково виконали з ушивом посадочних частин, аби щільно прилягало і не зміщалося в процесі експлуатації. Результат просто вражаючий, якщо чесно. І також тут, поки тут покажу вам одразу перетяжку керма. Перетягували кермо повністю в каучук. Центральні частинки, бокові, точніше, частинки ми зробили перфорованими і зробили чорну декоративну строчечку. Я думаю, клієнт буде максимально в захваті, тому що його кермо вже було доволі втомлене за стільки-то років проїздивши, тому ми швиденько це все замінили. Другий ряд аналогічно адаптивний, алькантара в центральних частинках, ушиті посадочні частини, технічні отвори збережені, все відкидається, функціонує так, як і має функціонувати з заводу, підголівничка в гарнесеньких чохлах. На передніх спинках є кишеньки повноцінні, і з цього ракурсу покажу вам, ну це просто нереально. За комплексними роботами лише в Avtomania. А будемо ще в майбутньому робити ось ці дверні підлокітники, бо ну куди вже це годиться. Тут така краса, а тут тканина. Потрібно замінювати терміново.